Техніка з-за кордону надходить е, модернізована, новітня, яка потребує оновлення парку, відновлення нових майстерень, нових підходів до ремонту. Ну, станом на сьогодні ми стикаємося саме більше це з виходом з ладу автомобільних шин, е, електрообладнання е, і осколкові пошкодження. До того всього ми розуміємо, що противник застосовує F P V-дрони, застосовує безпілотні авіаційні комплекси, розвідувальні комплекси, і що ускладнює е, використання застарілих зна- зразків озброєння, які змонтовані на вантажних автомобілях. Станом на сьогодні питання повинно бути мобільності. Мобільності, швидкості, доставки, е, виконання ремонту, е, збереження особового складу. Дана майстерня, вона є швидка, мобільна, вона є по своїх габаритах меншою і по укомплектованості майном, яке є е, в даній майстерні, воно в повному обсязі забезпечує виконання е, тих робіт, які можна буде провести на самій, е, на самому місці виходу з ладу. Мінімальних робіт, які можна буде виконувати.